Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, запитання від підписників. Чи обов'язково класти в труну покійнику цигарки й монети?
Що, фараон єгипетський чи що той покійник? Досить того, що так скурив за життя всі гроші, до хати не носив нормальної зарплати, прокури, проп'є. Вибачайте, пробачайте, я нікого не осуджую, але нащо мерцьові в труні папіроси чи копійки? Що, буде торгував там, що? Щоб здачу мав давати, чи як? Ні, то є язичницькі традиції. Фараонові ложили навіть коні колись, як розкопки роблять, то фараонам ложили все. А роботягові ложили сапу. Люди собі думали, як був язичницький світ, люди думали, що треба ложити то, то. Досить того, що він тут накурився, напився, ще принесли, наложили йому в домовину папіросів. Є ще й баби чекушку ложать. Нащо це робити? То не християнська традиція, це взагалі язичество, язичество, язичество. Головне, щоб покійник за життя заробив добрі діла. А все інше, бо каже Слово Боже, за добрі діла буде винагорода в Царстві Божім. А за зло буде осудження. То нащо себе піддавати осудженню і ще небожчику наложити туди всякого непотребу? Ну, цигарки це взагалі непотріб. Ну, копійки ложать, бо так ложили дідо, баба, так ложили, там, пов'язане знов з міфологією, пов'язане знов з тим. Бог прийме полюбе, якщо ви були з Богом і жили з Богом. Будьте здорові і не займайтеся дурницями, вибачте. Що кіцюнику.